Вітаю! 144 дрона прилетіло по території Воронежської області і ще кілька десятків по Московській. Причому летіло в саму Москву через Люберці і Домодєдово. Ну, але Росія бравадно почала збивати ці дрони. Збили вони більше, ніж туди летіло, як пишуть їхні кремлівські ЗМІ. Ну, але є прильоти. Закрили 4 аеропорти в Москві. Собянін серед ночі оголосив операцію «Ковер». Ну і як справжні Аладдіни вони літали і намагалися ловити прекрасні українські дрони, які обходили їхні реби і приносили щастя, деокуповуючи російські території. Блінкен летить в Лондон, щоб з британцями поговорити про Україну. Американці прилетіли в Польщу, щоб поговорити про Україну, а Байден, його адміністрація з запізненням, але тим не менше, представила секретну доповідь по війні в Україну, де, власне, ще й вказала цілі цієї війни, як, власне, її завершувати і що треба робити. Пам'ятаєте, колись республіканці вимагали від Байдена, ну ось якраз таки все поприносили. І цинічна заява Лаврова буде вишенькою на торті. Друзі, зробіть донат, будь ласка, для наших хлопців на Донбасі. Купуємо 4 автомобілі Л-200 на 152 та 8 полк ССО. Швидше зберемо, швидше вони поїдуть на передову і будуть робити прекрасну роботу проти наших окупантів. Сергій Собянін, мер Москви, один з претендентів на трон Путіна, людина, яка супер близька до Путіна, яка організовує корупцію на Москві для Путіна, сьогодні вночі не спав, бідняга. Бідняга намагався боротися з українськими безпілотниками. Тільки 14 долетіли в Москву. От, ми б хотіли, звичайно, щоб більше, але частину з них збили в Подольську, Раменську, Люберцях, Домодєдово і Колимі. Ну, але це не завадило закрити одразу Шереметьєво, Домодєдово, Внуково і ще один четвертенький, трошки менший аеропортик, але він теж працювати не зміг. Отак от, нема в Росії <laughs> більше авіації. Ну от, коли летять українські дрони. Потім він написав, що в міському окрузі Домодєдово ППО нібито збило кілька безпілотників. Вони оголосили операцію «Ковер» чи «Кавер», ну, але я не думаю, що в русском мірі можна використовувати англійські слова як «кавер», тому, напевно, це «ковер». От, ну і по багатьох областях, по багатьох районах області було чути дуже багато вибухів в небі. Ну і російське ППО там особливо не старалося, збивало, неважливо, куди буде летіти, тільки б збити, тому що ж Путін зранку стане і буде їх всіх сварити. Чоловік з красивим прізвищем Богомаз, але, на жаль, з поганим громадянством Росії, це губернатор Брянської області, повідомив, що 144 дрони летіли в їхню сторону. Ну, типу, збили вони 10 тисяч дронів, зрозуміло, що. Але теж Україна вибрала кілька військових цілей і почала атакувати. Тому кожен раз, коли чуєте, що йде збір на дрон, обов'язково на нього давайте донат. Більше дронів, більше знищеної російської техніки.
До речі, непогану позицію демонструє молодий, але, як показує його заява та досвід, гарний міністр оборони Голландії Рубен Брекельманс. Йому навіть 40 немає, 37 чи 38. Він приїжджав нещодавно в Київ, давав тут велике інтерв'ю, зустрічався з різними людьми. Ну і, власне, він каже, що їхньою зброєю, не тільки нашими дронами, але й їхньою зброєю, ракетами, F-16 і всім, що вони передали, можна бити в глибину Росії. Він каже, самооборона на 100 кілометрах не закінчується. Ось це правильна позиція. Її треба масштабувати, донести до Британії, Штатів та Німеччини. І тоді якраз, <laughs> скажімо так, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Молодий, але правильний міністр. І він каже, Україна має право на самооборону. І якщо країну атакують з прикордонних районів або з російських аеродромів, то вона може цілитися у військові об'єкти. І каже, все, що дали, всі F-16, все, що треба, використовуйте на здоров'я. Прекрасний міністр, прекрасна країна, ми таке підтримуємо і будемо користуватися. Тому дякуємо голландцям. Також державний секретар США Ентоні Блінкен під час візиту в Лондон буде мати велику довгу дискусію по питанням підтримки України. Представник Держдепу написав: «Я очікую, що підтримка України стане головною темою розмови у Лондоні, коли приїде туди Блінкен». Зазначив, що Сполучені Штати зберігають послідовну позицію щодо підтримки нашої країни та намагаються забезпечити Збройні сили України всім потрібним для захисту нашої держави. Ну, і я вам говорив, що паралельно в Польщі теж представник США приїхав, говорить з Сікорським. Ну, виглядає так, що обговорюють можливість дальніх ударів в глибину Росії або збиття над Україною російських ракет. Але от позиція Голландії, вона краща. Збивайте на території Росії. Це країна НАТО, колишня імперія, це країна Європейського Союзу. Вона бачить правильно. Приєднуйтесь до цього лідерства, і всі будуть щасливі. Це короткий <laughs> меседж на Захід. Адміністрація Байдена надіслала Конгресу секретний звіт про війну в Україні. Білий дім подав Конгресу довгоочікувану секретну доповідь про стратегію щодо війни в Україні. Звіт надійшов трошки із затримкою. Ну, ждали її весною, але ви пам'ятаєте, що це був консенсус. А як же зробити так, щоб Україні дати гроші і задовольнити республіканців? Девід Кемерон приїхав секретно на дачу до Трампа в Мар-а-Лаго. Там зустрівся якраз з самим Трампом. Трамп, правда, цю бесіду записав, а потім закинув пресу. Ну, але менше з тим, ми не діти, щоб такому дивуватися. І, власне, Там Трамп сказав: хочу, щоб була доповідь, була стратегія. Я спілкувався з політиками вашингтонськими, і вони кажуть, що типу, а де ваша стратегія? Точніше так, де американська стратегія вашої війни? Ми кажемо, стоп, у нас є своя стратегія. У вас може бути своя стратегія, це різні держави, але давайте можемо напрацювати її разом. Ну, разом ми її не напрацьовували, їхні конгресмени приїхали, сенатори сюди, подивились, заміряли. Я, до речі, навіть з одним із них тут в Києві бачився. Все позаміряли, подивилися, подумали, переосмислили і спільно подали, власне, цю таку стратегію і звіт щодо війни. Зараз вони його обговорять, можуть бути скандальні заяви, можуть бути, навпаки, суперпроукраїнські заяви. Перше, ми не виключаємо, тому що вони в режимі виборів. Друге, буде, тому що дійсно це війна стратегічна для всього демократичного світу. І Україна сьогодні стоїть напередку цієї війни і допомагає решті світу, тому зрозуміло, що нас теж нормально оцінять. От. А що говорять деталі американській пресі? Адміністрація США надіслала довгоочікувану секретну доповідь про стратегію в Україні. Звіт був поданий після затримки, оскільки термін, визначений в червневому законопроекті по витрати, минув ще в квітні. Помічник у Конгресі підтвердив, що звіт надійшов, але законодавці ще не встигли його переглянути. Білий дім наразі не коментує ситуацію. Ну, я думаю, нам трошки залишилось зачекати і вже з'явиться. Тим більше, що під цю стратегію правильно, треба одразу просити гроші, зброю. Ви казали, чому нема багато грошей зброї? Тому що нема стратегії. Ну ось, стратегія є. Добра, погана, неважливо. Під добру давайте, чи ж так, під погану давайте багато зброї, під добру дуже багато зброї, і тоді воно якось піде. Тим більше треба зараз Байдену розуміти, що в час, коли він ще президент, але вже обирається новий, це 2 місяці плюс 2-3 місяці новий буде входити в посаду, треба забезпечити Україну грошима, зброєю, артилерією. Ось це зараз треба зробити. Тому стратегія має стати тим танцювальним майданчиком, де зараз політики мають відтанцювати кілька десятків мільярдів доларів бюджету для України, для того, щоб ми протримались цей фрустраційний час і могли, власне, доплисти до берега. Що важливо, зараз теж ось ця дурна дискусія, вона мені не подобається, вона виглядає швидше як підштовхування нас до підписання будь-чого. Типу 50 мільярдів доларів мало бути Україні. Ой-ой-ой, соціологія вже не на користь Трампа, давайте притримаємо. Стоп, друзі, ну це вже ж проговорено, пройшло півроку. Ви нас теж багато що просили робити і не робити. Ми все зробили. І в плюс, і в мінус. Тому чому ви зараз робите такі затримки? Ось ці 50 мільярдів і можуть стати містком в цьому часовому чи часовій прірві, да, лаг, часовий, вони можуть стати якраз таким місточком, через який ми нормально пройдемо. Повірте, більш красивої картинки, щоб хтось давав прочухана Росії на ці 50 мільярдів, ви ніде в світі не побачите. Ну і ще, Росія ніколи не бажала чужої землі. Ви не здивуйтесь, хто це сказав. Це каже глава МЗС лошадь Сергій Лавров. Мова не про території. Ми ніколи не хотіли чужої землі, каже Лавров. За словами цього друга Путіна, щоб до людей ставились по-людськи. Далі він дуже довго цитує статут ООН, що, мовляв, уряди не контролюють території. Стоп! Ми контролювали всю територію. Ви прийшли ставитись по-людськи, почали вбивати, гвалтувати, знищувати майно, стріляти по дитячих будинках, по Охматдиту, по лікарнях, по будинках престарілих. І ви розповідаєте щось про людське ставлення? Та ви бидлота немита, яка прийшла на нашу землю, вбивці і злочинці. І він зараз виходить з кам'яною мордою, починає щось заявляти. Просто потвора, яку чекає Гаага. І він зараз буде це все на пресу виносити. Зрозуміло, що всі з цього сміються, плюються, і ніхто його всерйоз не сприймає, тому що це не дипломат, це вбивця з кривавими руками по лікті. Ось хто Лавров, і ми знаємо, де його чекають. Не на Генасамблеї ООН. Його чекають в гаазьких судах і тюрмах. І якраз таки можемо показати, що сталося з Мілошевичем і його бандою, які все ж таки до Гааги дочекалися. Аналогічна історія буде чекати і цього покидька. Друзі, це все. Напишіть, будь ласка, якою буде реакція на запропоновану стратегію Байдена. Ну, знову ж таки, ми можемо розуміти, яка стратегія. Ми бачили Байдена в грі. Ну, 2,5 роки він був президентом, як вони допомагали. Тобто розуміння його перемоги ви бачите, як він це бачить. Повільно давати зброю і навіть окупацію в якийсь момент можна назвати перемогою, але немає вступу в НАТО. Ось плюс-мінус така була його політика. Чи розкритикують, тому що кардинальної зміни ми точно зараз не побачимо. Чи розкритикують конгресмени її, чи навпаки погодять і на неї дадуть гроші, чи навпаки розкритикують, зроблять свою і під свою дадуть гроші. Да? Тому що в будь-якому випадку в кінці казочки вони повинні дати гроші. Це наші друзі, у нас спільний стратегічний інтерес, ми стоїмо на спільних цінностях, і це якраз таки те, що об'єднує наші два великі народи. Ми їх вважаємо своїми старшими, головними потужними партнерами. Перша країна в світі, найсильніша армія.
Найсильніші мізки, які можуть планувати операції, тому зрозуміло, що ми їх підтримуємо, вони підтримують нас, підтримує і G7, і НАТО, і ЄС, і вони нас всі підтримують. Ну, але розуміння цієї комунікації між президентом, виконавчою владою та законодавчою конгресом є певні, скажімо так, комунікативні історії, де вони намагаються ставити кпини один одному. Ну, але зараз подивимось, сприймуть депутати те, що приніс Байден, чи не сприймуть. Напишіть, будь ласка, в коментарях. І обов'язково зробіть донат. 4 Л-200 дуже скоро поїдуть на Донбас. Але для цього треба покласти хоча б 100 гривень. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!